Короче, всім привіт. Сьогодні я зайшов в Grow a Garden. Вибачте, що так довго не знімав, просто там, ну, типа, відпочивав і, ну, типа, не було <laughs> часу, я вообще фізично не міг, того, що в мене навіть комп'ютера не було з собою. <coughs> І через це я не знімав. Що я хочу вам сказати? У мене собачка 49 рочків їй. Так що надо оце робити, надо це робити. Так, щас. Опана. Отдаємо тобі пета і далі 60-й. А наступний конкурент, хто буде на 60-му у нас, це оця мишка. Так, треба їх всіх погодувати. Я чесно не сильно знаю, що <coughs> ой, ми будемо робити. Вибачайте, якщо буду кашлять. Просто я перехворів і в нос говорить. Ну, то таке. Відос я все одно буду знімати. Так, ще один. О, ще одного я можу виходити, ще одну мишку поставити. Давай, іди. І тепер годуємо їх. У мене, кстати, seed з манго є. Кожен раз, як я відкриваю інвентар, для мене відкривається нова. Я знову помічаю, короче, що в мене є якийсь seeds. Прикольний. Так, цим годуємо, щоб нажерлося. Тебе цим годуємо, щоб нажерлося. Тебе цим годуємо, щоб нажерлося. Хух, ти нажерся. Так, у мене вже тут доволі круті пети залишились. Ну, такий. Поганенький, конечно, но нормально. Жити можна. Я не знаю, що нам робити. Чекати сток сьогодні в цьому відосі. Ну, трошки скучно, ну ладно. Погнали, сонце почалось. Це хорошо. Ой. У мене 1310 лійок. Так. Давайте якийсь, може, розіграш чи що це. Не знаю, мені якось скучно. А що між вами розіграти, якщо в мене нічого толком нема?
Ну, що я можу тільки сказати, що. О, це що нафіг таке? Вони теж такі? А, я хотів вам сказати, що я в цій обнові взагалі не розбираюсь. Я тільки розумію, що тут буде івент як в Pollinated обнові, ну, медовій обнові. І все. О, є. А ну. Стоп, що? То есть я можу зробити собі два огорода. Серйозно? Мені надо 25 мільярдів. Але хер у мене стільки є. Ну, типа, надо яблуко вирощувати. Ладно. Побігли поки що. Так, кстати, хто, короче, хоче в друзі до мене, сразу кидайте. Ви ж бачите мій нік, ось. О. Я хочу тут навіть в коментарі буду вам писати. Короче, ось, Gatorik25, ось, палю свій нік. Ну, щоб ви побачили прямо, ось, Gatorik25. Надсилайте мені запити в друзі, я буду приймати. Заходьте зі мною гуляйте. Спойлери, обычно я гуляю десь в 6 часов. Ну, типа, знімаю відоси. Так що нік, заходьте і будемо гуляти. Так. А, я хотів про Тьомича вам розказати. Короче, Тьомич, скоріш за все, собі купить 4 Dragonfly і одного метелика. Я хочу метелика в нього позичити і, короче, зробити собі всі яблука рендов. Я думаю, це яблуко вже можна збирати, серйозно. Тут вже, типу, я думаю, всі яблука можна зібрати вже. Взагалі весь огород. Ні, ну огород не три. 7 лямів яблуко коштує. Три мутації, цікаво, це ти? Ага. Ага. Що там? О, диви, тут ще можна побризкати. <coughs> Нормально так. Яблуки коштують. 8 мільярдів 60 мільйонів. Нормально. Ні, ну реально може зібрати ці яблука. Ну не знаю, реально. Потім зроблю колись нові. Просто я ж так ніколи не зроблю. Ну, ай, ладно, біса його. Мені надоїло чекати.
Кстати, я хочу свої сітці подивитися. Так що я завжди дивлюсь, о, манго є, коли заходжу сюди. О, <laughs> я реально не знав, що він у мене є. Угу. Ну, як сказати, повезло. Так, манго я може вже на наступному грейді, якщо він буде. А я сюди хотів заради ось оцих штук. Щоб я міг зібрати яблука. Я щас серйозно, я буду збирати яблука. Так, і тепер як мені тебе? Все, ти мої дорогенькі. Так? Sugar Apple той збираю. Дорогенькі в тому сенсі, що воно дороге. Ви нічого не мали подумати. Ну чого я тебе зібрати не можу. Так, давай оце ще. Опа. Тільки питання, під яким ракурсом стать, щоб вас. А, все. Не надо на який ракурс, просто треба за цю штуку вибрати. Все, мої sugar apple пропадають. Цих я не юмаю. Я ж надіюсь, свої фейерверки випадково не збив. Ого! Єма, тут у мене яблучко росте. У нього б ще якісь там. Це і все було б хорошо. Ну, на жаль, сьогодні я збираю їх. Ви були мені хорошим золотом, із якого можна грошей добути. Що я мелю, я не знаю. Чесне слово, я не знаю. Опана, і останній. Йой. Sugar apple, sugar. А можна якось оце я? А. Так, опана. Так, опана. Ну все, ще одне. Ой, короче, надо сюда перетащить. У мене їх уже немає. Я, походу, всі потратив. Мені ще последній. Я потрачу його на тебе.
О. Все нормально. Ага, так, це машина. Все, побігли передавати. Питання, скільки у мене зараз буде коштувати? Я думаю, лярдів 10. Ну, зараз у мене буде. Так, 10 лярдів сюди. Лярдів, якщо що я угадав. Так, далі. Далі, далі, далі. Мене цікавить одне. Поки що. Чи можна оцю штукенцію перетащити оцю штукенцію? Нельзя. Хорошо. Тоді, в такому разі. Так, Bell Pepper, ти нам мішаєш трішки. Я тебе не буду убирати через те, що просто нельзя. Просто я тебе переміщу трошки. І оце яблучко я переміщу от сюди, щоб коли було гроза, так сказати, щоб попадало на всі ці яблука. Правда, тут таке незручне місце розположення через те, що. Так, що тут у нас росте? Я думаю, будемо лад в саду наводити. Що це за фігня? Угу. Чирплент. Угу. Тоді, щоб ти не займав багато місця. Чого я на тебе навести не можу? Ти що, вообще обалдевший? О, о. Опа. Я тебе в угол убираю. Дальше, я думаю, сюди перенести. Так, це я поки що вообще убираю, тому що ти тільки мішаєш. Все, що стоїть на городах як прикрас, воно мені мішає. Дальше. Я думаю, сюди перенести всі ці, які стосуються літнього її обнови. Сюди авокадо. Так, тепер прийдеться гарненько постаратися. Якщо що, Sugar Apple це не стосується. Sugar Apple такий цей віповський, <laughs> що він має власну грядку. Давай. Ну, чого тебе так важко? О, дивись, треба переміщати їх максимально економно, того що місця у нас Не дуже багато. Так що отак переміщаємо його. Я його чесно залишаю через те, що воно просто. Ну, його, здається, ще можна добути. Але, ну, коротше. Серйозно, у мене тут ще сиділи ці срані strawberry з тих квестів, йоме. Я про це навіть не знав. Капець, я довго не заходив. Мені це реально нагадує мій канал і мої здивування Санін канал і його здивування. Саня, дякую, що такий хороший контент знімаєш. Що я аж відчуваю тебе на своєму місці, просто зменшую кількість підписників. Через це можна вам нагадати, що треба підписуватись, щоб мене підтримати. Знімати ще контент. Я чесно вже буду просто частіше знімати. Просто я вже не буду їздити нікуди відпочивати. Ну, типа, я їздив відпочивати, я не міг, не міг. Розумієте? Розумієте. Так що так. Так. Далі. Так, це фейджола, хорошо. Тоді ми тебе несемо. Так, куди ж ти потерялась? Ну от, що про неї сказати? Ти можеш от сюди стати? Опана. Ні, не можеш? А сюди хоча б. Сюди. Та ё-моё, фейджола так багато місця займає. Так, давай. Пошов. Так, а ти? Хоть отут, хоть отут. Ой. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Мені аж боляче дивитися, скільки він місця займає. Фу, хоть сюди став. О, кажу, блін. Так, далі. Оце нам треба вообще викопати. Я просто звільняю жорстко грядки. Що ти ж ти не викопаєшся? На, на. На. І на. Та ну. Викопайся. Так, далі. Що тут у нас є ще? Фейджола ще одна. Фу-фу-фу-фу. Угу. Спасибо, що перетаскуєшся. Чо, давай. О, сіла. О. Це мені подобається. Какао. Ой, ні, какао це <laughs> не літній фрукт. Ну, по мнению адміна. Та чого фейджола така товста? Ну, ну!
Товста, блін, вона. Ну, сядь сюда хоча б. Ех. Ну, сядь ти хоч куди, сю, сю, сю. Хоч сюди сіла. Ой, трошки я вийшов за рамки, які хотів, но ну, таке. Поки що нормально ніби виходить. Да, я хочу, мабуть, що манго до манго пересадити. Обновляйся быстріше. Думаєш, мені... Я все ж таки знайшов, чим мені зайнятися. Ой, ё. І чим мені цілу хвилину займатися? Grove O. Опа, опа, опа. Купуємо, купуємо. Ой, не-не-не-не-не, не-не-не-не. Не надо, не надо, не надо. Мене бобуксів нема, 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 признаюсь. Нема, нема, нема. Отстань, фух. Сейчас мене ще кредитку заберуть. Я можу і без бобоксів розвиватися. Я не цей, я не донатер, я признаюсь. Я людина, яка може потратити деякий час, щоб розвитись, а не щоб задонатити і зразу розвитись жорстко. Так, це повчальний такий урок на життя вам. Життя. Ой, так. Ой, це какао. На. Я скоро так і цей інфаркт получу. Чого їх так багато я насадив? Ну сядь ти тут. Ну і як тебе посадить? Подожди. Надо. О. Надо трошки вот сюда футбол получится.
Да, получилось. А цю сюда? Ні, цю не получится, походу, нікуди вона сильно жирна. Так, а оцього ти ж жирний на банан. Ти йдеш от сюди, ти получится тебе сюди посадити. Тут получится. Ні, тут це вже маленько. От сюди тебе посадимо. Так, авокадо. Ти щось сильно походу. У мене на городі стільки місця не можна займати. Ой, та блін, я знову їх витратив всі. Ну, хоч місце звільнив. По ідеї, сюди должна влізти ота штука. Б'є, по-моєму. Два цих осталось. По цьому дай ні, по цьому не. Ну ладно, друзі, що нам тягнути? Нема приводу на відео, дивіться. Я думаю, скоро зробити стрімчанський про Grow a Garden. Як вам така ідея? Дивіться. Щоб підтримати цю ідею, потрібно наставити сюди 10 лайків. Ну серйозно, 10 лайків. У нас навіть підписників більше. Просто 10 лайкосів, ми робимо стрімчанський. Ми запускаємо сервак, я зву Тьомича. Зву, якщо хочете. Я вас ще з деяким познайомлю. Але це при умові 10 лайків. Ви сюди залітаєте, якщо хочете. Залишиться 3 місяці. Три щасливчика. Якщо ви, типа, якщо ви не хочете, то ви пишіть в коментарі, щоб я ще одного запишував там. Все буде хорошо, <laughs> і не буде вам більше місця. І залітаємо. І десь часик будемо гуляти. Це буде, дивлячись, коли ви доставите лайки. Давайте термін поставлю вам до післязавтра. Якщо я післязавтра бачу 10 лайків, полетіли знімати. Ой, а на цьому всім пока і всім до нових зустрічей. І кидайте запроси в друзі.